Геометрія і живопис. Геометрія і мистецтво нерозривно пов'язані. І для геометрії, і для мистецтва характерними є краса і гармонія. З найдревніших часів в основі творінь людей лежать правильні геометричні фігури – квадрат, коло, піраміда і так далі. Симетричним, правильним фігурам віддається перевага. При створенні витворів мистецтва використовувалися різні пропорції. Картини великих художників, як епохи Відродження, так і сучасності, мають чітку, важливу для сприйняття геометричну основу. Перспектива. Геометрія живопису. Перспектива – це система зображення предметного світу на площині відповідно до зорового сприйняття предметів людиною. Люди давно навчилися відображати всілякі об'єкти тривимірного світу, що оточував їх, на двовимірну площину. При розвитку мистецтва відображення виникало безліч питань. На ці питання покликана була відповідати наука, передусім геометрія. Існують три принципових геометричних методи зображення тривимірного простору на двовимірну площину картини. Метод ортогональних проекцій, аксонометрія, паралельна перспектива і перспектива. Всі ці принципові можливості зображення простору на площині були реалізовані в мистецтві живопису, причому в різних пластах художньої культури кожен з цих методів знаходив своє найбільш повне і чисте вираження. Перспектива – найбільш складний геометричний метод в живописі, побудований з урахуванням геометричних закономірностей зору, геометричної оптики, він найбільш точно відтворював видимий людиною світ. Пряма лінійна перспектива – вид перспективи, розрахований на фіксовану точку зору і припускаючи єдину точку сходу на лінії горизонту. Предмети зменшуються пропорційно у міру видалення їх від попереднього плану. Зворотна лінійна перспектива – вид перспективи, вживаний у візантійському і староруському живописі, при якому зображені предмети представляються такими, що збільшуються у міру видалення від глядача. Магія математики у мистецтві. Альбрехт Дюрер. Меланхолія. Цей шедевр великого майстра Відродження є своєрідним підручником на перспективі, підручником геометрії живопису. Головним персонажем є молода дівчина з великими сильними крилами за спиною. На першому плані розкидані чисельні вимірювальні інструменти, серед яких лежить ідеально складена куля. Дівчина немов знає, хаос можна перетворити на порядок, вимірюючи і розраховуючи, спираючись на досягнення науки.
Перекладини сходів паралельні лінії горизонту, оскільки сходи притулені до площини, паралельної площини картини. А ось і чиста математика меланхолії. В правому верхньому кутку гравюри зображений магічний квадрат. Сума чисел по вертикалі, горизонталі усім діагоналям в кожній чверті рівна 34. Цікаво, що з 880 магічних квадратів розміром 4 на 4 вибраний той, у якого середині числа в останньому рядку зображують 1514 рік створення гравюри. Мальовниче полотно містить в собі красу симетрії і пропорціональності. Форма, в основі побудови якої лежить поєднання симетрії і золотого перерізу, сприяє найкращому зоровому сприйняттю і появі відчуття краси і гармонії. Золотий перетин – поділ відрізка на дві частини таким чином, що більша його частина є середньою пропорційною між усім відрізком і менша його частина. Золотий перетин – улюблена пропорція художників, яку в епоху Відродження називали божественною пропорцією. Пропорція золотого перетину наведена на слайді. Сильні точки. При зображенні об'єктів на картині важливо правильно їх розташувати. На перший погляд було б розташувати об'єкт посередині, але це не так. Найбільш гармонійними виглядають об'єкти, розташовані згідно із золотим перерізом. Часто використовуються чотири точки, розташовані на відстані 3/8 і 5/8 від відповідних країв площини. Картина Рафаеля не тільки результат натхненного пориву художника, але й плід його скрупульозних обчислень і геометричних побудов. Лінія горизонту, що проходить через середину дверного отвору ротонди, ділить вертикаль картини точно відносно золотого перерізу. Вертикальна симетрія композиції, квадрати плит підлоги, архітектурний пейзаж. Прямокутник з золотим відношенням сторін стали називати золотим прямокутником. Золотий трикутник – це рівнобедрений трикутник, у якого відношення довжини бічної сторони до довжини основи дорівнює 1,618. Є й золотий кубоїд – це прямокутний паралелепіпед з ребрами, що мають довжини 1,618, 1 і 0,618. У зірчастому п'ятикутнику кожна з п'яти ліній ділить іншу відносно золотого перетину, а кінці зірки є золотими трикутниками. Зірчастий п'ятикутник називають пентаграмою. Джоконда, мабуть, один з найзагадковіших і таємничих творів Леонардо да Вінчі. Портрет Мона Лізи притягає тим, що композиція малюнка побудована на золотих трикутниках. Завдяки цьому зображенні головній героїні картини строга пропорціональність, яка надає їй красу. Основна особливість золотого трикутника полягає в тому, що відношення кожного ребра АС дорівнює АД до основи ДС дорівнює золотій пропорції.
Симетрія в живописі. Художники різних епох використали симетричну побудову картини. Симетричними були багато древніх мозаїк. Живописці епохи Відродження часто будували свої композиції за законами симетрії. Така побудова дозволяє досягти враження спокою, величності, особливої урочистості і значущості подій. Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря». Ця картина – один з пам'ятників широти і генія Леонардо да Вінчі. Уся композиція строго симетрична і строго урівноважена відносно вертикальної осі, що проходить через її головну точку. Симетрично розміщені і фігури за столом 3, 3 плюс 1 плюс 3 плюс 3. Картина геніального італійського художника і вченого Леонардо да Вінчі «Мадонна Літта». Фігура Мадонни і дитини вписується в правильний трикутник, який внаслідок симетричності особливо ясно сприймається оком глядача. Завдяки цьому мати і дитина відразу ж опиняються в центрі уваги, якби висуваються на передній план. Голова Мадонни абсолютно точно, але в той же час природно поміщається між двома симетричними вікнами на задньому плані картини. У вікнах видимі спокійні горизонтальні лінії пологих пагорбів і хмар. Усе це створює відчуття спокою і умиротвореності, що посилюється за рахунок гармонійного поєднання блакитного кольору з жовтуватими і червонястими тонами. Геометризм, кубізм, супрематизм, абстракціонізм – це такі напрями в живописі, які зводяться до зображення геометричних фігур і всіляких ліній. Яскравими представниками цієї течії в живописі є Казимир Малевич і Кандинський. По-новому представляючи мистецтво, використовували його можливості живописці авангардного напрямку. Геометричні фігури в картинах живописців часто висловлювали собою як форму, так і зміст. Прикладом може бути творчість Василя Васильовича Кандинського. В роботі використані точки, кола, прямі, паралельні і такі, що перетинаються, кути переважно гострі і тупі, трикутники і фігури, утворені перетинами цих основних елементів. Кандинський і його кольорова геометрія. Геометрія творця чорного квадрата. Супрематизм – авангардний напрям, основу якого складає композиція з простих геометричних елементів, винахід якого належить Казимиру Малевичу. Його утворення відносять до часу створення чорного квадрату. Геометрична форма в картинах автора цього періоду дається сама по собі, без будь-яких контекстів і конкретних значень.
Потім здійснюється перехід від статичного етапу чорного квадрата до динамічних форм. Його квадрати розпадаються на ціле сузір'я форм. Кубізм – авангардний напрям в живописі. З'явився на початку ХХ століття. У цьому напрямі використовується безліч геометричних фігур. Офіційний родовід кубізму розпочинається з картини «Дівчата Авіньйона» Пабло Пікассо. Геометрична краса фігур – саме те, що передусім впадає у вічі в цій картині. Орфізм – течія в західноєвропейському живописі 1910-х років, близьке до кубізму і футуризму. Кубізм – модерністський напрям в образотворчому мистецтві, передусім в живописі, що зародився на початку ХХ століття у Франції, що характеризується використанням підкреслено геометризованих умов форм, прагненням роздрібнити реальні об'єкти на стереометричні примітиви. Кубізм у живописі. У теорії мистецтвознавства виділяють три стадії фази кубізму. Перша стадія – сезанновський кубізм. Виділення геометричних форм, фігур і предметів, виділення форми від простору площини. Друга стадія – аналітичний кубізм. Дроблення форм на грані і зрізи, побудова композиції за допомогою колажу, присічних зрізів площин, стирання грані між формою і простором, візуальна взаємодія форми і простору. Третя стадія – синтетичний кубізм. За допомогою геометричних форм і їх фрагментів конструюються нові об'єкти, які реальні самі по собі, а не є зображенням видимого світу. Геометрична абстракція. Форма абстрактного мистецтва з використанням геометричних фігур, об'єднаних в абстрактну композицію. Створюється така картина шляхом поєднання найрізноманітніших геометричних тіл, кольорових площин, ламаних і прямих ліній. Це мистецтво популярне впродовж усього ХХ століття. Одна з цілей абстракціонізму – досягнення гармонізації, створення певних кольорних поєднань і геометричних форм, щоб викликати у споглядача різноманітні асоціації. Головне в абстракціонізмі – поєднання кольорів, ліній, плям, штрихів, відірваних від природної і соціальної реальності. Це безпредметне і безформне мистецтво. Піт Мондріан – творець так званого геометричного абстракціонізму. Впродовж 30 останніх і найплідніших років свого життя він священно діяв над полотнами, розграфляв їх на прямокутники і квадрати і зафарбовував отримані геометричні поля то інтенсивними яскравими фарбами, то пізніше полегшеними і прозорими відтінками білого, сірого, бежевого або блакитного. З роками суворість і простота його геометричних грат зростала, а вишуканість і благородство кольорних поєднань повільно, але неухильно вдосконалювалися.
Мауріц Ешер – голландський художник, в деякому роді є батьком математичного мистецтва. Математичні ідеї грають центральну роль у більшості його картин, за винятком лише ранніх робіт. Більшість ідей, часто використованих сучасними математичними художниками, були використані Ешером, і його роботи часто є джерелом натхнення для сучасних авторів. Роботи Ешера є найбільш улюбленими серед математиків, які бачили в його роботах оригінальну візуальну інтерпретацію деяких математичних законів. Правильні геометричні тіла многогранники мали особливу чарівність для Ешера. У його багатьох роботах многогранники є головною фігурою, і в ще більшій кількості робіт вони зустрічаються в якості допоміжних елементів. Для перетворення многогранника в зірку Ешер замінював кожну його грань пірамідою, основою якої є грань многогранника. Геометричний живопис Саймона Бірча. Саймон малює на полотні, озброївшись пензликом і мастикою. Його картини виконані дивними мазками, неначе він намагається відмахнутися від усіх своїх думок, але якимсь дивом така техніка дозволяє йому зберігати реалізм в його дивних геометричних картинах. В них важливо все: і форма, і кольори, і образи. Картини з прямих ліній Тадайомі Шибуяма. Прямолінійність – це риса вдачі чесних і відкритих людей, а так само картини, які створює житель Японії Тадайомі Шибуяма. Говорячи про картини, можна судити про характер людини. Хтось відмічає в творчості не оригінальні форми, а креативні ідеї, а примітивність, незграбність виконання ідеї, що народилася. Проте, якщо подумати, то все оригінальне завжди сприймається у штики, і тільки через якийсь час люди розуміють, наскільки приголомшливими були роботи, які їм свого часу довелося бачити. Геометричний живопис Річарда Сарсона. Річард Сарсон є графічним художником. Його роботи зачаровують своєю незвичайністю. Кожен може побачити в них все, що завгодно. Створюючи таку картину, не треба багато чого. Циркуль, папір і кулькові ручки допоможуть утілити ваші фантазії в реальність. Малюнок його техніки складається з безлічі кіл, що переплітаються між собою. Окрім малюнків кульковою ручкою, Річард пробує об'ємні малюнки, створюючи їх з натягнутих на шпильки ниток. Геометричний живопис Анрі Руссо. Французький художник Анрі Руссо формував свої композиції строго геометрично. На його картинах будинки і мости розташовані паралельно площині картини.
Геометричний живопис Хуана Гріса. Хуан Гріс – іспанський художник-авангардист, один з основоположників і найбільш послідовний представник кубізму. В його роботах площинні форми обкреслюються прямими лініями, правильними півколами, овалами, сегментами. Планіметричні побудови доповнюються хвилеподібними завитками. Широко прокладені тіні створюють враження призми, у гранях якої оптично зміщується простір. Форми подвоюються, множаться або частково випадають з поля зору. Геометрична техніка живопису. Техніка геометричного живопису є одним з ранніх етапів розвитку мистецтва. Древньої Греції проявився найяскравіший у вазописі, частково в дрібній пластиці, а також в гліптиці, в декоративно-прикладному мистецтві. Геометричному стилю властива різноманіття і чіткість візерунків. Їх суворість підкреслює побудова конструктивного предмету. Зв'язок математики і образотворчого мистецтва при конструктивній побудові натюрморта. Натюрморт, французьке nature morte, бук мертва природа. Зображення неживих предметів в образотворчому мистецтві, на відміну від портретної, жанрової, історичної і пейзажної тематики. При побудові натюрморта використовуються такі поняття, як паралельні прямі, геометричні фігури, відношення пропорцій, осі симетрії. Наведемо приклад побудови на простому натюрморті, що складається з трьох предметів – ваза, кухоль, лимон. Зв'язок математики і образотворчого мистецтва при конструктивній побудові натюрморта. Ваза. При побудові на першу чергу враховується відношення висоти вази до ширини. Потім проводяться осі симетрії, щоб точніше передати зображення. Предмет розбивається на прості форми геометричні фігури – конус, циліндр, зрізаний конус. При сполученні трьох елементів необхідно враховувати відношення розмірів предметів один відносно одного. При побудові овалів враховується перспектива. Чим нижче овал відносно рівня очей, тим більше він розкритий. Усі осі овалів в кожному предметі строго паралельні один одному. Кухоль і ваза строго симетричні відносно осей симетрії. Практична робота. Головним композиційним центром цього натюрморту є білий глечик. Саме він привертає нашу увагу. Все це завдяки добре відомому нам золотому перетину. Глечик розташований в одній з точок, побудованих за допомогою обчислень. Другорядні предмети на картині розташовані також в межах цих точок. Ця робота ідеальна з точки зору золотого перетину.
Практична робота. Дана картина є типовим представником дзеркальної симетрії. Дзеркальна симетрія або відображення – це тип симетрії, при якому будь-яка точка переходить в симетричну точку щодо площини симетрії фігури. Назва дзеркальна симетрія виправдана тим, що обидві частини фігури, що знаходяться по різні сторони від осі симетрії або площини симетрії, схожі на деякі об'єкти його відображення у дзеркалі. Практична робота. У цій роботі використані такі геометричні фігури, як куб та піраміда. Світло лежить в основі такого важливого виразного акценту, як світло-тінь. Якщо симетрична композиція створює враження спокою, тиші, урочистості, придає почуття урівноваженості, то симетричній композиції ближче відчуття руху, занепокоєння. У такій композиції складники відносно центральної осі неоднакові. Куб – це найстійкіша закінчена форма. Він асоціюється з такими поняттями, як порядок, стабільність, надійність, міцність. У той же час куб сприймається дещо приземленно і важкувато. Піраміда, гранями якої є трикутники, також є елементом даної композиції. Трикутник – найдинамічніша, нестійка форма, яка асоціюється з рухом, розвитком, швидкістю. Практична робота. Незвичайний портрет, в якому присутні геометричні фігури, але дана техніка все ж допомагає зберігати реалізм. Для того, щоб зобразити об'єм, спочатку зображують геометричні фігури, але як передати світло та тінь на портретах? Для того, щоб передати об'єм на малюнку, використовують світло-тінь. На даній картині видно, якщо провести перпендикуляр до напрямку світла, то він співпаде з темними ділянками. Якщо придивитися уважно, на картині присутні прямі лінії, які надають суворості, мужності та більшої впевненості. Практична робота. Дана картина виконана в темних кольорах. Тут присутні як світлі ділянки, так і темні. При зображенні натюрморту, що складається з декількох предметів, художниця скомпонувала їх так, щоб вони частково скривали один одного. Це додало більшу природність. На цьому малюнку видно, як об'єм переданий окремими мазками, там, де немає світла, мазки темніші. Отже, тут присутні гра світла, прямі лінії та геометричні фігури, які пов'язані між собою, утворюють гармонійну картину. Висновок. В ході своєї дослідницької роботи я дійшла до висновку: створення художніх творів живопису неможливо без глибинних знань геометрії. В живописі існує стиль, який тісно пов'язаний з геометрією. Дізналася про використання геометричних мотивів в творчості художників. Виявила, що композиційні центри, побудовані у формі геометричних фігур, є досконалою системою передачі зорових відчуттів.
Переконалася, що вони зводяться до зображення геометричних фігур і всіляких ліній. Дійсно, геометрія і мистецтво постійно взаємодіють друг з другом, проникають один в одного, підкоряють законам і принципам. Дякую за увагу!